Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці обігрівають безпритульних. Правоохоронці затримали наркозалежного реалізатора зілля. І на вулицях міста сьогодні обіймалися незнайомі між собою люди. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. Від учора на Полтавщині оголошено штормове попередження про погіршення погодних умов. Сніг, хуртовина, ожеледиця, пориви вітру до 20 метрів на секунду та зниження температури повітря вночі до мінус 15. Найбільше від негоди ризикують постраждати безпритульні. Сьогодні начальник управління з надзвичайних ситуацій Валентин Шафорост інформує про те, що у місті продовжують працювати 10 пунктів обігріву. Біля одного з таких побувала сьогодні і наша знімальна група.
На годиннику 14. Температура повітря – мінус 7 градусів. Пункт обігріву біля залізничного вокзалу. В об'єктив нашої відеокамери потрапляє один із постійних відвідувачів намету. На підпитку із сумкою через плече пішов назустріч пригодам. Ті, хто зсередини намета, побачивши процес відеозйомки, вхід свого пристанища зачиняють щільніше. І за це їм велика подяка, бо, незважаючи на свій професійний обов'язок, зайти всередину ми з відеооператором не наважились. Валентин Шафорост нас підтримав. Відкрита форма туберкульозу та всіляка стрибаюча шкірна живність. Ні, власна безпека дорожче за власний професійний імідж. Головне, аби їм там було комфортно. Судячи з наступної інформації, так воно і є. Як повідомив нам Валентин Шафорост, всього з 10 грудня минулого року до міських пунктів обігріву звернулося 420 осіб, з яких 26 за останні 2 дні справжніх морозів. За цей же період до лікувальних закладів з переохолодженням звернулося 12 бездомних, семеро госпіталізовано. Сьогодні у місті працюють і соціальні патрулі.
Два автомобіля. Один автомобіль <clears throat> на лівобережжі, інший на правобережжі. В склад соціальних патрулів входять працівники Кременчуцького міськрайонного відділу ДСНС України Полтавської області, соціальний працівник і медичний працівник. 12 грудня на сьогоднішній день соціальними патрулями було виявлено 8 осіб, яких було доставлено на пункт обігріву.
Настав час нагадати і про першу долікарняну медичну допомогу при переохолодженні.
Перш за все, потерпілого треба доставити в тепле приміщення, надати йому чай, каву, провести розтирання кінцівок тіла, чи то спіртом, чи то горілкою, чи м'якою рукавичкою, чи м'яким коміром. Також провести масаж всього тіла. Можна помістити в теплу ванну, але температуру поступово необхідно підвищувати, щоб не було різкого перепаду температури.
І, звичайно, тепло одягти і укласти в ліжко.
Ну і для тих, у кого в душі милосердність, повідомляємо телефони, за якими можна звертатися у разі, якщо комусь знадобиться ваша допомога. 1563 – відділ оперативного контролю за станом у місті, або класичне 101. Бережіть себе, попереду ще сильніші морози.
Кременчужани все частіше крадуть різноманітні товари із супермаркетів – від чаю і ковбаси до елітних сортів віскі і коньяку. Тепер черга дійшла й до червоної ікри. Саме таку справу із крадіжкою делікатесу розкрили нещодавно правоохоронці. Затримали вони і 20-річного реалізатора наркотичної речовини із товаром та грошима від продажу зілля. Далі кримінальна хроніка від Тетяни Андрієвої.
Нещодавно ми розповідали про крадіжку елітних алкогольних напоїв в одному із супермаркетів Кременчука на суму в 1400 гривень. І ось знову крадіжка із супермаркету. Тільки цього разу було викрадено 7 банок червоної ікри на загальну суму 830 гривень. За словами пресофіцера міського відділу міліції Лариси Майоршиної, 50-річну жінку спіймали на гарячому на касі. Вона якраз розраховувалася за продукти, а дві баночки ікри сховала у кишенях верхнього одягу. Затримали жінку дільничні інспектори Крюківського району. Пізніше жінка зізналася, що кількома днями раніше вона винесла із супермаркету ще 5 банок із ікрою. За її словами, ікру вона крала, щоб просто поїсти.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 185 «Крадіжка», за що передбачено покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі на строком до 3 років.
Минулі вихідні виявилися плідними для співробітників відділу боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин Крюківського відділу міліції. Вони затримали 20-річного кременчужанина, коли той збував наркотичну речовину 19-річному юнакові. У затриманого при собі знаходилися два згортки з речовиною рослинного походження та гроші від продажу наркозілля.
Правоохоронці з'ясували, що даний громадянин раніше не судимий, але є наркозалежним. Його наркозалежність розпочалася з того, що він через інтернет-мережу заказував сіль для паління. Вдома в нього за місцем мешкання в ході проведення санкціонованого обшуку було виявлено та вилучено пристрій для паління, а також пристрій для паління марихуани.
Вилучені предмети приєднано до матеріалів кримінального провадження, відкритого за ознаками частини 1 статті 307 Кримінального кодексу «Незаконне зберігання, збут наркотичних засобів». За даний вид правопорушення передбачено покарання у вигляді волі на строк від 3 до 8 років. Щодо 19-річного покупця, то останній добровільно віддав правоохоронцям придбане зілля. Ступінь його вини має визначити досудове слідство. Це може бути і штраф, і виправні роботи, або навіть позбавлення волі на строк до 3 років.
Напружена політична ситуація в країні і київські протистояння між майданівцями і силовиками – основна тема зборів активістів Кременчуцького Євромайдану, які відбулись сьогодні у малій залі міського палацу культури. Що вирішили і чи конструктивними були ці рішення, знають наші кореспонденти.
Голова зборів Оксана Гуйда одразу окреслила мету зібрання.
Для того, щоб висловити свою позицію з приводу тієї політичної ситуації, яка відбувається сьогодні в Україні. І тому сьогодні всіх вас ми запросили сюди.
Чекали на збори депутатів усіх рівнів і численну громаду, втім із 200 тисяч мешканців міста прийшло лише 85 кременчужан, із них 5 міських депутатів і ще з десяток представників ЗМІ. Як вже неодноразово доводило наше дослідження громадської думки, місцевий Євромайдан не користується довірою кременчужан, ані пересічних, ані посадових осіб.
Ті, що навколо нас, вони привикли продавати свої голоса. Хто за 200, хто за 300, то і наша біда і є. Всі бажають чогось кращого, але бажають це, дивлячись телевізор.
Немає згоди і серед самих революціонерів.
Пропозицію я сказала, Оксано, захищати гідність людей, слухати треба і дослухатись до сільських ж мешканців. Дякую. І треба не розділяти суспільство, Оксано. Це є місто і село, ми всі тут люди.
І це не дивно, адже ховаючись під полум'яними гаслами, більшість кременчуцьких діячів переслідують свої власні меркантильні інтереси. У кожного вони різні. Комусь кортить у крісло мера, комусь необхідно затягти процес повернення у комунальну власність телекомпанії «Візит» чи вирішити бізнесові інтереси. У ході зібрання присутні таки намагалися прийняти резолюцію з вимогами до президента і уряду навести політичний лад. Щоправда, більшість виступів перетворювалась на вільні роздуми на тему силового протистояння, а деякі пропозиції просто дублювали одна одну. Втім, чітку позицію окреслив депутат Кравченко. Силовий метод не вирішить проблеми.
Підкреслюю те, що буквально за час до сьогоднішньої зустрічі я розмовляв з керівником Батьківщини в Полтавській області Головком Валерієм Анатолійовичем. Він сказав, наш курс незмінний. Ми за мирне вирішення цього питання.
Організатори повідомили, що доопрацюють листа у штабі Майдану і передадуть його на Київ. Чи буде результат, дізнаємось з часом. Втім, вже знаємо, до чого прагнуть пересічні українці.
У мене є 4 сина і дочка. І ви знаєте, так склалося життя, що ці діти родилися одні на Західній Україні, другі на Східній Україні. І вони разом зараз зустрічаються за одним столом, є внуки, співають українських пісень. Я хочу звернутися до народних депутатів. Ваші діти теж можуть в якийсь час оказатися з різними думками по різні сторони барикад. Зробіть все для того, щоб не гинули наші діти, щоб вони росли щасливі і внуки жили в щасливій країні.
Ще три багатодітні мами поповнили славну спільноту кременчуцьких матерів-героїнь. Сьогодні в головній адмінбудівлі їм вручили посвідчення про присвоєння почесного звання та відповідний нагрудний знак. Цю місію виконав заступник міського голови Віталій Малецький. Подробиці знає Ніна Карпенко.
Указом президента України Віктора Януковича від 24 серпня 2013 року ще трьом кременчужанкам присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Винуватці нинішніх урочистостей Тетяна Веселовська, Галина Русецька та Ольга Рябчинська виростили і виховали по п'ятеро дітей. Мають відповідно 4, 5 і 8 онуків. Сьогодні заступник міського голови Віталій Малецький виконав почесну місію, вручивши кожній заслужену державну відзнаку та офіційне посвідчення «Мати-героїня».
Я хочу передати вам слова вітання від міського голови Олега Бабаєва, від всіх нас. І сьогодні ми хочемо ці почесні нагороди вам урочисто вручити.
Професія бути мамою чи не найшанованіша, але разом з тим і найскладніша. Опанувати секрети материнської майстерності може далеко не кожен. Нинішнім героїням це безумовно вдалося.
У мене п'ятеро дітей, всі виховані, вивчилися. Хто продавець, хто шофером працюють, хто вдома хазяйством займається. Ну, більш виховувала любов'ю. Так, щоб дуже карала, ні, ну, всяке буває.
Старшій дочці в мене 32 роки, молодший, сину молодшому 21. Виховували разно. І кнутом, і пряником було разно. Хотілося, звісно, прививала, ну, старалися, щоб діти були добрі, щоб добре відносилися до старшого покоління. Як вийшло, судить людям.
У мене в сім'ї мої діти, троє медиків, двоє медиків і два педагога зараз теж виховують дітей. І в сім'ї ніколи не наказували дітей пльоткою, ніколи не сварили, ніколи їх не били. І це пішло в нас по роду. Тільки мовою, тільки добром, тільки з прикладом своїм сімейним можна тоді виховати порядочних дітей і людей.
А ще вони почуваються щасливими і багатими, бо найбільше їхнє багатство – то діти. На сьогодні славна спільнота кременчуцьких матерів-героїнь налічує вже 63 особи. Допоки є у нас такий генофонд, у Наддніпрянського Кременчука є перспектива і є прекрасне майбутнє.
Сьогодні Міжнародний день обіймів, і навіть незнайомі люди можуть обійматися досхочу. Від такої пригоди не змогла відмовитися і наш кореспондент Марина Корнійчук. Вона вирішила провести цікавий експеримент. Наскільки дружелюбно кременчужани поставилися до незвичайної пропозиції обійнятися, далі у сюжеті.
А можна вас обійняти?
Що зробити?
Можна обійняти вас?
Обнімайте.
Можна? Давайте обнімемося. А вас здивувала моя пропозиція?
Не дуже.
А чому не дуже?
Я вже по телевізору колись бачив, там давайте обнімемось, давайте обнімемось.
Сьогодні Міжнародний день обіймів.
Ну, чудово.
А як ви до цього ставитесь? Як це впливає на настрій?
Ну, якщо хороша дівчина, то чого і не обнять? Гарно впливає.
Для некоторых, наверное, довольно-таки странно. А вообще-то нормально. Так и должно быть, наверное.
Ми обнімаємося, як же, з дітками, з родичами, цілуємося, що ще. Бажаю, щоб усі обнімалися, щоб усі були рідні, щоб не враждували між собою. А що ж іще? Це саме прекрасне, <laughs> щоб люди були дружні, щоб любили друг друга.
Треба, щоб люди любили побольше друг друга, уважали. И, знаешь, лучше обниматься, чем драться.
В этот день нужно обнять самое меньше, это, кажется, или 6, или 8 человек.
А як ви до цього ставитесь? Це добре?
Нормально. Главное, чтобы не с пьяным обниматься.
Ну, мені приємніше з жінкою своєю обніматися, ніж з сторонньою жінкою.
Ну, це ж прекрасно, коли люди зустрічаються, навіть незнайомі, і коли вони родичаються. Ми маємо дружити, ми маємо спільно думати про щось гарне.
Я думаю, що дуже гарно впливає і на настрій, звичайно, покращить.
Добрий день, давайте всі разом обнімемось.
Та ну ми не Никто не хочет.
Та що ви Чого?
О! О!
А тебе здивувала моя пропозиція?
Так.
Чому?
Ну, незвичайно, що невідома людина пропонує обнятися.
А справа в тому, що сьогодні Міжнародний день обіймів.
Ну.
І всі... О, бачиш? І всі обнімаються.
Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей сердце лечит, сердце лечит. Обними меня сильней, не измеряй мечты словами, и только свет любви моей между нами, между нами.
У наш час таку пропозицію не завжди побачиш на вулицях нашого міста.
Обнимайте, она красивая, шуба у нее хорошая.
Давайте з вами.
Чего?
Праздник сегодня.
А ви знаєте, да?
Да, спасибо, девочки. Дай Бог вам здоровья, счастья и всего самого лучшего. Будьте здоровы.
Я не знаю, какой праздник, ты тоже от души желаю. И счастья, и здоровья, и добра.
Твоей сердце лечит, сердце лечит.
Кременчуцький баскетбольний клуб «Кремінь» знову програв. На власному майданчику кременчужани не зуміли переграти аутсайдера розіграшу вищої ліги рівненський БК-93 «Пульсар». Тож через чергову поразку підопічні Андрія Кондрашова опинилися на передостанньому місці у турнірній таблиці. Двобій з рівненськими баскетболістами бачив Дмитро Демиденко.
Баскетболісти рівненського «Пульсару» з перших секунд поєдинку грали першим номером. Наша стартова п'ятірка – Фустій, Чумічов, Петренко, Водолазький та Глєбов, на жаль, нічого гостям протиставити не могли. Як результат, після 15 хвилин гри Кремінь поступався 21-28. Причин можна було виокремити кілька. По-перше, кременчужани часто помилялися під час передач. По-друге, демонстрували вкрай низький відсоток влучень зі штрафної позначки. І по-третє, дуже невдало діяли на підборі. Друга чверть стала просто провальною. Тож на велику перерву команди пішли за рахунку 50-40 на користь «Пульсару». А ось третю 15-хвилинку підопічні Андрія Кондрашова почали на диво активно і злагоджено. Здавалося, переломний момент настав. Спочатку кременчужани зрівняли рахунок, а потім навіть вийшли вперед 59-54. І все ж гостям вдалося знову вирівняти гру. Підсумок третьої чверті 75-72 на користь рівненських баскетболістів. Ну а останній відрізок двобою наші земляки знову провалили. Гості, завдячуючи результативним діям Андрія Артемовича та Дмитра Тимощука, відірвалися і спокійно закінчили поєдинок. Поразка баскетбольного клубу «Кремінь» 87-99. Таким чином, кременчуцькі баскетболісти опинилися на передостанньому 15-му місці, а не на останньому тільки тому, що їхні найближчі суперники БК «Київ Вовча Зграя» теж програли.
І про погоду. Завтра у Кременчуці сніжитиме, можливі хуртовини, на дорогах ожеледиця. Вночі до 10, вдень до 7 градусів морозу. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. На цьому прощаюся. Дивіться Кременчуцькі новини завтра о тій же порі. Щасти!